На ринку нині представлено безліч брендів патчів, і кожен зі своїми родзинками. На огляд у мене сьогодні шість різноманітних, як по ціні, так і по дії, фірм патчів. Ось зараз у мене в руках патчі від бренду Biologique Recherche. Це професійна косметика, з якою працюють косметологи у салонах. Доволі популярна. І повірте, з першого погляду відчувається, що це преміум. Настільки, що його неможливо купити у звичайних магазинах, тільки в клініках та салонах. Патчі зроблені з біоцелюлози та відчуваються як друга шкіра. Форма цікава, щипцева, тобто вони охоплюють не просто зону під очима, а й бічні ділянки і зону зверху. Що обіцяють? Видалити сліди втоми, зняти набряки, зменшити темні кола та дрібні зморшки, бо це більше для вікової шкіри. І так, ефект є вже за п'ятнадцять хвилин. Шкіра виглядає свіжішою, погляд, ніби ви таки виспались. Але тут важливо розуміти, це більше сос-засіб перед важливою подією. В складі в нас є пептиди і рослинні екстракти для зміцнення шкіри. Тож потенціал для накопичувального ефекту є, якщо користуватися курсом. Ціна приблизно тисяча двісті гривень, це десь двадцять шість євро за пару. Тож розрахована на тих, хто або полюбляє професійний догляд, або не економить на красі.